Але гарно гуляти так вечором, знаєте, зараз вже восьма вечора. Я собі думаю, вийду я і трошки поспілкуюся зі своєю прекрасною, найкращою в світі аудиторією. І я дуже гордий, ви навіть не можете собі уявити, що який я гордий, що я веду україномовний контент, україномовний канал. Це була моя мрія завжди, ціле моє життя, і я зміг це, як то кажуть, зробити. Бо дуже-дуже важливо, щоб побільше, побільше наших україномовних каналів, як то кажуть, було там на горі і старалися, як то кажуть, витягнутися. Тому що англомовні канали це таке, а україномовні канали це дуже щось унікальне, щось своє, щось рідне, і це не може просто не радувати мене персонально. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки по одних з найбільш вигідніших умовах, і вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають нашій улюбленій Україні фінансово і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання буде внизу під відео, переходьте і дізнавайтеся для себе більше інформації. Я дуже від щирого серця хочу подякувати кожному з вас, кожній, хто дивиться мій канал, кожен, хто підписався, кожен, хто мене підтримує, кожен, хто мене не підтримує, бо я поважаю людей, я поважаю людську думку, я розумію, що не всім я можу подобатися і не всім подобається, як я веду свій канал, що я роблю, але це життя, це нормально. Але в загальному просто хотів вам всім подякувати, тому що канал все ж таки вже майже набрав сорок тисяч підписників, і без вас би ніколи цього би не було можливо. Я навіть не можу собі деколи м, повірити, що це є таке, що я дійсно стільки людей е, переконав, що підписалися на мій канал і просто мене люблять слухати, просто хочуть просто мене навіть побачити, і вже їм від цього трошки легше, і мені приємно дуже. Тому ще раз величезне вам дякую, друзі мої. Це відео може не сподобатися людям, які не люблять Канаду, які хейтять Канаду, які говорять, що Канада – це дуже і дуже погана держава, погана країна. Але я мушу про це зробити відео, бо все ж таки це дуже цікавий, цікава річ, яка сталася з Канадою. І це не то, що Канада ніколи не, не так, така річ не ставалася з Канадою. Це просто ще раз доказує, що щось тут є більше в Канаді, щось тут є в Канаді таке неймовірне, цікаве і прекрасне. Три прекрасних канадських міст попали в топ десять найкращих місць в загальному для життя в світі. І це дійсно не просто так. Бо Канада – це держава, в якій е, дійсно високий рівень життя, е, людям подобається тут жити.
І це не може просто не, як то сказати, не заспокоювати душу людей, які живуть в Канаді, або люди, які їдуть в Канаду. І це дуже хороша новина, особливо для людей, які їдуть в цю прекрасну державу, тому що це ще раз доказує вам, що це, ця країна, це є хороший вибір, дуже хороший вибір, тому що тут багато українців, і якщо три аж міста попали в топ десять міст цілого світу, і Канада, до речі, єдина країна, яка має аж три міста в топ десять. Це повинно вам щось принаймні говорити, що не все так жахливо, не все так погано, і вам повинно це допомогти зробити ваш вирішальний вибір, в яке місто їхати. Тому що якщо ви дуже сильно хочете їхати в такі прекрасні, дійсно мальовничі, найгарніші, найкращі міста Канади, то ви можете запросто тепер вибрати. Ванкувер, Ванкувер – це найкраще місто в Канаді для життя, і воно займає п'яте місце в загальному світовому рейтингу. І цей рейтинг складається в багатьох речах, тобто навчання, освіта, спокій душевний, ресторани, кав'ярні, взагалі гарні краєвиди. І Ванкувер зайняє, займає п'яте місце, потім йде на сьомому місці Калгарі, а на дев'ятому Торонто. І я не один раз також говорив, що Калгарі – це місто, яке просто е, скарбничка. І тому в Калгарі дуже багато наших приїхало, дуже багато українців. Я як їздив в Калгарі зимою, спеціально, до речі, для вас, щоб зняти відеоролики, показати вам трошки Летбридж, Калгарі і таке інше. Я дуже багатьох зустрів українців, чув українську мову, і люди люблять Калгарі, тому що не просто так. Калгарі має хороше нічне життя, хороший е, центр міста, і взагалі там дуже прекрасно жити по різних факторах життєвих. Там, в принципі, все не так і погано з роботами, досить таки ай ті-сектор дуже розвивається. І це найбільший мегаполіс в цілій Альберті. Альберта є найбагатша провінція цілої Канади не просто так, тому що тут дуже багато нафти, Альберта розвивається дуже і дуже швидко. І, ну, я сам живу в Альберті, і я, мені подобається тут жити. В загальному, можна сказати, баланс життєвий тут непоганий. І ще відповідно, що Альберта більш-менш найдешевша така провінція, якщо рівняти зараз до таких провінцій, як Британська Колумбія, в якій знаходиться Ванкувер, або Онтаріо, в якій знаходиться Торонто, то Альберта набагато-набагато дешевша поки що. Але повірте мені, Альберта наступна, і Калгарі, всі нерухомість Калгарі виросла на п'ятдесят тисяч за останні десять років. Якщо ви хочете купляти такий самий будинок, як в Едмонтоні, то він в Калгарі буде вам коштувати на цілих п'ятдесят тисяч більше. Ну і як я не можу заключити на тому, що Торонто? Торонто – це Можна сказати, одне з найбільш таких відомих, найпопулярніших міст е, Канади, як загалом, як держави. Туди дуже багато їдуть людей, там взагалі найбільше населення, найбільші хмарочоси. Ну і в загальному люди хочуть е, жити там, де є люди, там, де є можливості, там, де є дуже багато різноманітності. І Торонто дуже подібний кліматом взагалі до нашої улюбленої України. Але проблема з Торонто, що там дуже і дуже дорого з цінами, так само, як і в Ванкувері, на житло. І багато людей, які їдуть, вони, звичайно, їдуть в ці міста, тому що це є найкращі вибори, це є найкращі міста цієї прекрасної держави. Але на майбутнє буде дуже і дуже складно привикнути і купити своє власне житло, тому що житло – це дуже важлива річ, і в Канаді є великі-великі проблеми з житлом. Я, до речі, буду робити відеоролик про житло, чому такі ціни дорогі на житло, щоб ви не пропустили. Підпишіться, поставте вподобайку, якщо ви хочете побачити такий відеоролик. І е, Торонто, Ванкувер – це дійсно класні також міста, але там просто рівняння з цінами на житло між Калгарі, Ванкувером і Торонто, то я Калгарі точно попадає, як то кажуть, в один з найкращих місць для життя в світі. І Калгарі, до речі, найчистіше місто цілої Канади. Там дуже доглядають за сміттям, все прибирають, тобто пробують так робити. Багато парків є в місті, український магазин є в місті і велика дуже, як то кажуть, громада наших співвітчизників. І це повинно вам щось сказати, що Канада, вона дійсно є класна держава, і я знаю, що тут є дуже багато проблем. Я знаю, що Канада має такі різні проблеми, такі різні нюанси, про які я не один раз вже розповідав, і дуже багато речей ще стаються індивідуально. Люди починають ем, попадати на індивідуальні речі, які змушують їх говорити негарно про Канаду, змушують їх хейтити е, Канаду. Але все залежить від вас, і поки ви самі не попробуєте, поки ви самі не відчуєте цю енергію канадську, то ви ніколи не будете впевнені, що Канада дійсно погана така держава. Я не говорю, що не треба слухати, але дуже багато цих завелося нових блогерів особливо, які приїжджають по три місяці, шість місяців в рік тут живуть і починають розказувати якісь такі речі, що просто аж мені смішно з того, бо вони навіть не знають половину життя, як все працює в Канаді, і вони все рівняють до Європи, але вони не повинні рівняти, бо Європа і Канада – це дві різні речі. Дуже вам всім дякую, хто подивився до кінця. Бажаю вам тільки всього самого найкращого. На жаль, прийшов знову час, щоб закінчити ще одне відео, але як бачите, я працюю для вас, я хочу тут появлятися, бо я знаю, що моя поява для багатьох людей навіть дуже важлива. І це, що мене мотивує робити ці відеоролики, виходити на двір, завжди знаходити час для вас, друзі мої. Тому бажаю вам всього найкращого і побачимося дуже скоро або в Канаді, або на нашій улюбленій Україні, або в загальному де-небудь, так як я постійно зі своїм братом е, зустрічаюся в степах канадських. Щасливо!